Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Сьогодні на розпакуванні одна посилочка. Ось такий трек номер. Так. Мене попросили замовити, я замовив. Порівняно з нашими цінами, це дуже вигідна покупка. Ну, подивимося, чи то все таке саме, як писало. Так що ось така штука. Це називається лазерна рулетка 3 в 1. Так. Ось так. Ось така коробочка. Так, відкриємо, подивимося, що нам прийшло. Вага даної посилки 350 грам. Ну, рулеточка така масивна, тяженька. Так, рулетка. Що ще є? Викрутка. І інструкція. Інструкція користувача, як налаштовується англійською мовою. Так. От, якщо хочете подивитися, я отак покажу характеристики. Хтось може собі поставити на паузу і почитати. Так, які отут. Ну, комусь може цікаво, люди шукають таку річ. Тим паче, що на AliExpress ціна набагато менша, ніж у наших магазинах. Ось так. Тут. Ну, функціонал тут має бути великий. На AliExpress ціна її близько 1000 гривень. 5 метрів і 40 метрів лазер. От. Нормальна рулетка. От.
Так. Що ще тут є? Так. Тут ще треба поставити, як я не помиляюся, батарейки. Так. Батарейки в комплекті не йдуть. Для того нам дали, мені здається, сюди. Дали цю викруточку, щоб ми могли відкрутити і поставити батарейки. Так. Так, беремо батареєчки. Так. Ось так. І одна так. Так, закручуємо. Чи добре поставив, зараз буде видно. Так. Походу не добре. Не добре. Так. Що тут є? Так. Тут що? Ну, тут по ходу вибирайте площу. Лазер. Ну і тут має ще бути лінію малювати. Тільки треба знати, де то нажимати. Так. То не то. То треба розбиратися я. Чекайте, може тут так.
Ну, тут рівень, купа різних налаштувань, тут треба розбиратися, бо тут рулеточка трошки наворочена. Тут ще має бути, як я не помиляюся, показувати рівень, як у лазері цьому. Отак полоса і отак. Але як включити, я щось не можу. Ну, я кажу, я з таким не працюю, і я не можу сказати, як воно добре під'єднується. Як вона міряє, тут багато чого є. Ну, тут треба з тим посидіти. Я не можу вам нічого сказати, але рулетка прийшла, як ви бачите, в робочому стані. Рулетка гарно, ну, досить якісно зроблена. Що на батарейках? Ну, але на батарейках з одного боку є і плюс. Бо не треба цей. Якщо посадити акумулятор, той, в принципі, і акумулятор замінний, звичайно, але я думаю, на батарейках, як то кажуть, полегше. Так. Трошки не вийшло огляд, я кажу, це не є мій профіль, це не є, як то кажуть, <clears throat> прибори по-русски, <clears throat> це з якими я працюю, я не можу сказати про нього, чи він добрий, чи ні. На вигляд якісно зроблено, багатий функціонал, лазер 40 метрів. <clears throat> Як заявляє продавець, лазера цей. Похибка 0,01 мм. Ну, не знаю, треба перевіряти. Кожна рулетка, як то знаєте, міряє по-своєму. І нормально, досить от рулетка так.
Класно, класно. Рулеточка. От в мене є на розпакування друга, але вона трошки попроще. Ну і більше зрозуміло. Це і треба посидіти, розібратися, що до чого. Ну, я думаю, тут воно має ділити. Так, воно тут вибирає різні рівні. І ви собі дивитеся, що треба. Ось така рулетка. Кому цікаві моє розпакування, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде багато, ще їде в дорозі багато чого цікавого. Так що будуть огляди постійно на каналі. Багато різних гаджетів, і до рибалки, і до комп'ютерів, і отак, побутова техніка. Багато чого буде. Все їде, все Бог дасть, приїде, все нормально. Завдяки нашим Збройним силам ми маємо можливість замовляти, жити більш-менш спокійним життям. Так що всім дякую за увагу. Всім, кому сподобалося моє відео, поставте, будь ласка, лайк. Це допомагає розвитку каналу. Буде багато чого цікавого, класного. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!